На тимчасово окупованих територіях можна чітко зафіксувати через роботу супутників, яке майно було пошкоджене, що воно дійсно було пошкоджене в результаті агресії, в результаті прильотів чи в результаті там дронів чи того іншого. Цей експеримент закінчився вдало, навіть перші два житлові сертифікати по Мелітополю були не видані, але станом на сьогодні міністерство не розповсюдило на інші тимчасово окуповані території. Ми з ними знаходимося в постійному такому діалозі, розповідаємо, що це десятки тисяч людей, які на сьогодні не мають житла, знаходяться тут в Україні або знаходяться за кордоном, але поки що цей етап не імплементований так, як нам би цього хотілося. Хоча ця позитивна історія з тим, що технічні засоби на сьогодні нам можуть все фіксувати, вона є і вона пройдена. Ну, це ще пов'язано, знаєте, що в нас закінчилось, вірніше, було закрито фінансування USAID. USAID був готовий надавати роботи по такому обстеженню з супутників, і я думаю, що це також пов'язано з тим, що Мінрегіон не може швидко це зробити. Але чекаємо, тому що президент давав завдання і міністру пану Олексію Кулебі, і міністру фінансів пану Сергію Марченко якнаймога швидше знайти рішення саме для внутрішньо переміщених осіб, саме в житловій сфері. Тому почекаємо.